Ви слухаєте мовний курс для початківців «Вивчати шведську мову» від NeoAudio. Ви можете слухати цей розмовник в автомобілі, під час занять домашніми справами або засинаючи, і таким чином вивчити всі важливі фрази. У кожному розділі ви почуєте слова базової лексики та їх переклад. Згодом пропонуються вправи на повторення. Чим наполегливіше ви повторюєте розділ, тим краще його засвоїте. Отож, почнімо перший розділ. Можете просто слухати слова, а можете повторювати.
Grundläggande ordförråd.
Базова лексика.
Snälla.
Будь ласка.
Snälla. Snälla. Tack.
Дякую.
Tack. Tack. Tack så mycket.
Щиро дякую.
Tack så mycket. Tack så mycket. Ja.
Так.
Ja. Ja. Nej.
Ні.
Nej. Nej. Förlåt.
Вибачте.
Förlåt. Förlåt. Ursäkta mig.
Перепрошую.
Ursäkta mig. Ursäkta mig. Var är?
Де?
Var är? Var är?
Sample complete. Ready to continue?